Привіт, ua community. Знов продовжуємо дивитися ігри нашої шикарної спільноти. Дивимось mod ennorath. Гра називається Битва за Середзем'я Володару Перснів. Хто бажає долучитись до нашої спільноти, пишіть мені в особисте повідомлення в діскорді. В описі під відео є посилання на мій діскорд, або пишіть в коментарях під відео. Ми з вами зв'яжемось оперативно і я вас додам, будемо грати всі разом. І так, карта Роханські рівнини, два на два. Поїхали. Верхня команда. Стренджер за Харад, Кратос за Гондор. Так, їхні опоненти. Лонес також за Гондор. І Дікнер за Харад. Що? <laughs> Двойні зеркала. Ну, цікаво буде подивитись. Так, приходить до троля Хобіт і Шпигун. І зараз верхня команда буде пробувати кріпити таким чином ворожого кріпа. Так, тим часом з цього боку грають у списи, грає в списи, це, е, дай Бог пам'яті, Лонеса. І Лонеса йде кріпити варгів. Так, е, тим часом Хобіт забирає шпигуном троля. І з цього боку також ніхто не палить троля, і мечники вже біжуть рашити свого опонента. Так, але бачимо, що Стренджер грає сильно в жадібну стратку. Він будує тільки зараз дві казарми, тільки-тільки зараз. <laughs> І в нього немає чим відбиватись взагалі. Так, здається, рейд по фермі ключовій. І вона зараз не приноситиме ніяких прибутків. Ось виходять раби, призиваються засада і таким чином спробує задефати цю ферму. Ми бачимо, вдало виходить в нього задефати. І, і виходить навіть забрати гроші ворожого троля. <laughs> І вийшло досить непогано верхній команди, так як вони задефали, виграли час, задефали свою базу, майже нічого не втративши, і вкрали ресурси. Також бачимо, що від ціль штампується перший загін кхандів. І тут далеко ця ферма стоїть. Але на цій карті хочеться побудувати себе на базі якомога більше економіки. Тому досить часто будуються ферми таким чином, щоб о, побільше вмістити. Так.
Все ж змогли зруйнувати одну ферму. Дікнера вийшло це зробити. Так, він також будує, ну, не зовсім, але нормально. Ферми. У нього таким чином вийшло, що три ферми під захистом фортеці, а у Стренджера одна. Напевно, одна. Я також, до речі, люблю будувати отак ферми на цій карті. Так, тут зеркала Гондора. Ох, зрозуміти, де чиї буде досить важко. Орієнтуємось по міні-карті. Деякі кольори. Зверху білий, знизу жовтий. І хто виграє по цьому моменту. Так, здається, хілка Кратосом. Бачимо, вже буде Денетора і виходить в кавалерію Ланеса. З цього боку о, трошки по-іншому. Денетора немає, то є дві, два бараки. Також два бараки. Щось ніхто не париться, щоб ховати ферму за бараками. Так, тим часом фармиться варга. І залишається оцей троль. Цікаво, чи Кратос зможе його забрати, чи нафідить, відступить і віддасть. Так, здається, Ворчанта Ланеса, де Ворчант. Починає вже замовлятись перший загін кавалерії. І на таймері. На невеликому таймері зараз опиняється Кратос, адже списів у нього не лишається. Один оцей воїн. Одинак. Так, з цього боку два харади б'ються один з одним, здається, засада. Цей е, перехоплений чи ні? Не туди дивлюся. Так, Дікнер перехопив цю таверну, але звідси поки нічого не будує. Так, шпигуном перезахоплюється також таверна, будуть будуватись загони. Е, цей Піпін забирає все золото, може захопити з цього боку, краще б залишив Стренджеру, так як ця е, перейде під власність нижньої команди. Так, перестає захоплювати таверну Кратос і йде на допомогу, але поки він прийде, Стренджер може втратити дещо невелику кількість загонів. Так, Дікнер грає в піратів. Непогані лучники, але вони якісь, як на мене, задорогі. Вони коштують стільки триста, триста е- злотих.
Невелика задубова, забудова в центрі вже зроблена. І грає Кратос у Берегонда. А Лонесо, Лонесо героя поки ніякого немає. Нагадую, що Берегонда є невеликий сплеш. Таким чином він швидко може качнутись. І вже кавалерія два загони починає заїжджати. І прям списи їде, але нічого з неї не втрачається. Не... І то були не списи, то списи були Лонесо. Я вибачаюсь, спутав. І зараз повністю знищив верхню команду оця кавалерія. Боже, як вона сильно продавлює. Залишається тут пару огризків з цього боку і півзагони з того. На місці Лонесо я б спробував все ж продавити їх, додавити, відновити своїх кавалерію на фонтані. Так, е- з цього боку Стренджер вже виходить слона, а Дікнер з покаму макільню так і не будував. І відтепер е- зеркальна ситуація з цього боку немає, тільки не було у верхнього Гондора, як відбити кавалерію, зараз вже є, а тепер зеркальна ситуація в нижній команди, немає чим віддефати цього слона. Але дещо пару загонів списометників все ж є, але цього замало. Потрібно їх або грейдити, або добудовувати ще загонів чотири чи що, щоб було в сумі загонів п'ять-шість, тоді вони хоч якось зможуть е, продамажити того слона. Слоуна. Так, кавалерія поїхала е, ламати економіку. З цього боку Брегонт е, вже другого рівня, ще трохи і матиме е, змогу стріляти з лука. Так, Лонесо потрібно якось допомогти Дікнеру і задавити хоч якісь загони. Але треба бути обачним, бо слон і списометники все ж нікуди не ділися. А Дікнеру проти слона треба його якось кайтити. Ось, дивіться, який damage. Дивіться, який damage. Ох, жорстко. Так. Дуже класна армія у Дікнера, мені подобається, але нестача загонів, які вбивають слона, все ж м-м, дає про себе знати, і потрібно бути трошки більш обережними. Так. Але Стренджер бачить, як пробивається цей слон, і пробує відступити, але списометники швидші, і вони будуть в спину все ж сильно дамажити цього слона. І по ходу цьому слону прийшов кирдик. Каюк.
Так, вбивається цей слон. Е, тим часом виходить у Грейдму Макільні Стренджер. А з цього боку все ж накопичуються війська і битви не відбувається. Так, бачимо, Перегон вже третій, майже четвертий рівень. Дуже було б непогано, аби е, Ланесо зіграв якогось героя, бо я або не дуже кмітливий, або я не бачу в нього тут ні одного. Так, з цього боку кавалерія пробує якогось спушити. Ланесо, допоможи поки собі. Дякую за допомогу. Я думаю, В'ячеслав оцінює твою, твою спробу допомогти. Але, але йому краще було б, аби ти сам не програвав. Бо йому доведеться скоро або йти сюди, бо базу йому ламати елементарно нічим. До речі, це непогана була б спроба, якби Дікнер прийшов сюди і оточили війська е- Кратоса. Бачимо, вже виходить Фарамір і будується майстерня. Боже, як довго б'ють оцю нещасну вишку, ці всі загони. Так, спроба перезахопити сигналку у В'ячеслава е, увінчалась провалом, якщо можна так висловитися. Так, здається, Орчан, лучник побігли в ближній бій. Ох, Ланесо зараз проклинає цю гру. Ще й Боромір будується. Це чий Боромір? Лунесо. Ага, Лунесо все ж вирішив зіграти з Бороміра. Він вже докачується до станчика, але потрібно вважати, чи Фарамір не докачається до п'ятого рівня, чи не отримав він антистрах. Бо якщо Фарамір буде п'ятого, то Боромір це просто ходячий баф і все, не більше. Бачимо четвертий, ще встигав би здати станчик. В наступному файті все ж, можливо, побачимо. Колись, до речі, із Састелом трохи вели дискусію у зеркалах Гондора, що краще Фарамір чи Боромір.
Пам'ятаю я, хто про що, боже, пропустив, як вбили слона. Сильно вибачаюсь. І е, таким чином е, виходить Дікнер також у макільню буде, і будує свого. Так, чи тут будується? Так, тут також буде новий. Так, про що я казав? Казав про те, що вели дискусію, в кого краще виходити. Так, здається, станчик, але Фармір вже отримав п'ятий рівень, і вони війська не, не станяться взагалі, і таким чином Фармір переграв Бороміра. Не пам'ятаю я, що я за кого вболівав. От чесно не пам'ятаю, чи за Фарміра, чи за Бороміра, але в даному випадку, як ми бачимо, Фармір з легкістю е, перший докачався до антистраху, і Боромір став, ну, без... некорисним, коротше, скажімо так. Ну, можна було зіграти в ліс і застанити, але... Але, але, е, Ланесо, тринадцять очок, він міг зіграти в ліс, але вже коли Бороміра немає, краще вже брати третій тир. Так, а Кратос вже зіграв у е, сяй, сонячне сяйво е, і може застанити... Ох, зливає війська. Також може застанити війська опонентів. Так, і прожимає він станчик. Так, Стренджер докачується тільки до другого рівня, а, а Дікнер грає в дари. Ох, ризикує Дікнер, до речі. Проти Гондора в дари грати — це помилка величезна. Так, бачимо п'ятого рівня вже Кастамир. Так, у нас стає свій третій тир, але його досить швидко зараз переб'ють оця величезна армія гондорських е, військ. Так, а поки це все відбувалося, Мумакіл Стренджера вже з бойовою е, розкраскою, вже з знаменами підходить до бази Дікнера. І потрібно на це якось реагувати, адже один слон може з легкістю, з легкістю, повторю, знести е, фортецю. Так, і виходить Дікнера слон, але він без е, розкрасів, без тату, без татушок. Тому він набагато слабший. Бачимо, що цей слон, ну, отримує демедж, але не такий сильний, як минулого разу. Минулого разу його били більше військ, і він коцався не кисло. Так, все. Битва слонів. В кого більші бивні.
Так, визивається другий тир. Лонесо хотів спину закинути, щоб перебити, але в нього не вдається. Слон хоче Дікнер продавити слоном, але наступає на списи, дещо давить, але він гине і не встигає задати е, належної шкоди, адже він стоїть дорожче, дорожче набагато, ніж ці всі загони, які були продавлені. Так, у Кратоса вже величезна орда військ. Ох, і давка, Стренджер! О, серйозно? Він задавив майже всіх. Майже всіх. Він, напевне, залутав. Ще й Боромір. Боромір здав стан, Лонесо, а де? Фара далеко був. Вони все ж застанились. Ух, він взяв. Ми, ми бачили недавно, в нього було там три очки. Зараз п'ятнадцять. Ну, нехай стало п'ять отут після цієї битви. шістнадцять. Ох, оце досить сильно в нього вийшло продавити. Так, і новий слон йде в атаку. І давить по лучниках, а немає чим вбивати цього слона. Пару загонів списометників ніяк не зможуть нанести е, потрібного демеджу. Так, Дікнер докачується також до третього тиру, здає абілки е, глашатаєму і дамажичі в нього все ж лишаються. Він може спробувати вбити слона. Так, прижимає свою третю абілку, магію Моргула. І також в нього залишається ще оце око. Потрібно також його прожимати, адже він все рівно зараз просто пропаде. Так, третій тир закидає Стренджер на базу Дікнера і знищує дари, які були тут. І таким чином другий тир Дікнера перестає працювати, також знищує макільню, і два слони вже починають бити будинки Харада. З цього боку слон також на базі робить бруд, але його зараз вб'ють. Багато дуже лучників в нього стріляє. Але нічого, адже тут є е, катапульти. Зараз вони прийдуть і попроносять те, що не, до... не зніс слон. Так, і нижня команда здається. Гарний матч. Круто зайшов слон. Просто суперово. Дякую за перегляд. Бувайте.